Так прикольно, слухайте, у нас зараз циклон такий, який прийшов з Британії. І оце моя тераса, да? І щойно йшов такий великий дощ з градом. З градом. І діти вилетіли. Яка там льод, там льод! <laughs> Прям з таким шоком. Ви уявляєте собі, скільки часу вони не бачили там снігу, да? От, наприклад, бо у нас снігу не буває. От, і Тіма бере, отак от прямо руку виставляє, так йому цей град падає на руку. От, і це буквально пройшло хвилин п'ять, і вийшло сонечко таке. І йде дощик, який поливає наші тераси. До речі, хочу спитати у вас, де можна в, в Іспанії купити е, сім'я базиліку? Я хочу посадити у себе базилік, щоб типу він був завжди свіжий. Підкажіть, будь ласка.